Бізнесу для роботи продається ось такий Citroenчик дві тисячі восьмого року, два і нуль D H D I за ціною шість двісті, контактний номер нуль дев'яносто вісім двісті п'ятдесят дев'яносто п'ятдесят два. Ось такі, це більше всього вантажу пасажир. Бачите, одне віконце є. Показуємо вам салон. Ззаді розпашонка, прицепний пристрій. Так, це вантажопасажир, ось таке багажне відділення. Збоку ряд сидінь. Кому потрібно відносно недорогий мінівенчик. Ось продається такий Citroen. Volkswagen Caddy за ціною сім п'ятсот дві тисячі восьмого року з один і дев'ять дизельним двигуном. Часто люди беруть для домашніх потреб, для роботи, через те, що цей автомобіль на ресорах і можна навантажити його триста-чотириста кілограм.
Макс База.
Максі база довша. Зараз покажемо вам. А саме основне, бачите, семимісний. Ось так він виглядає. Трошки сонечко. Може, не така якість, але стараємося, щоб вам було комфортно дивитися. Ось так виглядає. А саме основне, один і дев'ять дизель, бо люди шукають з простим двигуном. Ось такі Volkswagen. Контактний номер
Рідний пробіг провіряли.
нуль дев'яносто сім сімдесят три тридцять дев'ять сто двадцять один. один і дев'ять, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Власник каже, рідний пробіг. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Для бізнесу, для роботи. Бізнесу для роботи продається ось така роботяга два і п'ять, шістдесят п'ять кіловат, синя, е, меточка, бачите, червона, вже йде сімдесят п'ятка, а це шістдесят п'ятка. Так, шість дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім триста шістнадцять вісімдесят дев'ять вісімдесят чотири. Легкосплавні диски, двоє дверей. Ось такий пасажирчик. Як кажуть, роки проходять, а ці автомобілі не старіють. От. А ще коли вони, наприклад, ухожені, добротні.
Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Дача один і чотири газ, бензин восьмого року, двісті тридцять три тисячі пробігу за ціною три шістсот п'ятдесят, нуль дев'яносто три двісті вісімдесят два сорок один дев'яносто один. Продається ось така дача на механічній коробці передач. Зверху релінги, труба не закопчена. один і чотири ем пе і. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається ось такий Renault Trafic, пасажир за ціною чотирнадцять чотириста дві тисячі одинадцятого року, два нуль дизель, шестиступінчата коробка передач. Ось так він, довга база. Номер телефона зараз скажемо вам, бо не видно номера телефона. нуль шістдесят вісім нуль тридцять вісім нуль вісім вісімдесят. Мультикермо, механіка, кондиціонер, легкосплавні диски, довга база, розпашонка. І це у нас пасажир дев'ятимісний. Оригінальний пасажир. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Да, клімат-контроль, все я показав. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Чобітка для роботи продається Fiat Scudo дві тисячі п'ятого року. Автомобіль до цього часу не гнилий, не варений. Е, спро-, стоїть двигун з пробігом сто чотирнадцять тисяч, повністю обслужений, два комплекта гуми. Е, ре-, ремені, ГРМ, все повністю обслужене, з нього ніде нічого не капає, не грюкає, не стукає. Можете їхати тисячу, дві тисячі кілометрів, два комплекта гуми за ціною п'ять тисяч сімсот. Можливий кредит. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте. Для роботи продається Volkswagen Caddy. Чим автомобіль хороший, він йде на ресорах. І цей автомобіль можна навантажувати триста, чотириста, п'ятсот кілограм. На даний час це чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті вісімдесят сім тисяч пробігу за ціною одинадцять чотириста. Контактний номер нуль дев'яносто три нуль сорок дев'ять вісімнадцять нуль два. В білому кольорі, протитуманні фари, збережений салон, а саме основне автоматична коробка. А можливо, хто, хтось хоче собі підібрати авто і придбати його, а в дальнішому, щоб йому його доставили прямо до хати додому після оплати, компанія «Автобіз» вам в цьому допоможе. За більш детальну інформацію телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Можемо підібрати і доставити вам автомобіль прямо до вас до хати додому. Телефонуйте. Ось такий Peugeot, чобіток для бізнесу, для роботи, партнер дві тисячі восьмого року за ціною чотири дев'ятсот. Дуже економічні, з дизельними двигунами, механічна коробка передач, ось так він виглядає. Цей автомобіль хороша гума, ззаді розпашонка, ось таке багажне відділення з боковими дверцятами. Чому я кажу з боковими дверцятами? Бо також ці автомобілі бувають без бокових дверей, різні бувають модифікації. І за більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону,
нуль дев'яносто шість вісімсот чотирнадцять тридцять вісім двадцять.
запитувати, запитувати Віталія.
Віталій.
А можливо, хтось хоче собі підібрати комерційний автомобіль, компанія «Автобіз» вам допоможе в цьому, може, можемо і підібрати, можемо вам придбати, а після оплати можемо доставити вам цей автомобіль прямо до вас до хати додому. Є у нас і старші люди, є молоді люди, які займаються перегоном автомобілів. За більш детальну інформацію телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Компанія «Автобіз». Є постійно різноманітні автомобілі. Для роботи продається грузовичок Mercedes сто п'ятнадцять дві тисячі дев'ятого року, два і два дизель, контактний номер нуль дев'яносто шість сімдесят п'ять сорок вісім сімсот п'ятдесят два. На легкосплавних дисках, сімнадцятий радіус коліс, двоє розсувних дверей, грузовий, ззаді розпашонка, ой, кляпа, присипний пристрій, партроніки. Ось такий Мерседес. Кому цікаво, на жаль, зачинений, сенсорний магнітофон, збоку два місця. І це є грузовичок, невеличкий, компактний. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Сітан продається, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, свіжопригнаний, Німеччина, п'ятнадцятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. І це є пасажир. Ось так він виглядає для бізнесу, для роботи. Ось такий чобіток. Добрий день. Покажемо всередині. Номер телефону скажіть.
нуль шістдесят сім вісімнадцять тридцять п'ять дев'ятсот вісімдесят два.
Так. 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 Запитувати.
Олег.
Запитувати Олега. Кому цікаво, ось такий автомобіль. Телефонувати до Олега. Автомобіль є свіжопригнаний. Пасажир.
І це Титан сто одинадцять. За більш детальною інформацією телефонуйте до Олега. Кенго пасажир. Ось такий чобіток продається за ціною вісім шістсот, один і п'ять дизель, тринадцятий рік, двісті шістдесят шість тисяч пробігу, нуль шістдесят сім, дев'ятсот шістдесят п'ять, тридцять чотири, шістдесят два. Ось такий Renault Kangoo продається на Рівненському авторинку. Зачинений, механіка, це пасажир. Багато людей скажуть, а де буси, щоб бо їх, ну, покажемо вам авторинок, щоб ви бачили ось такий Кенго, а от я показую майданчик, щоб ви бачили, що бусів, на жаль, немає такого вибору. Через те, що якби людям вигідніше привозить все-таки легкові автомобілі, привіз, продав зразу і заробив. От, тому показуємо те, що є на ринку. Це Volkswagen Т чотири, один і дев'ять, об'єм двигуна за ціною п'ять тисяч сто п'ятдесят, грузопасажир п'ять місць, контактний номер. Контактний номер скажіть.
Там є вказаний.
Де, покажіть? нуль дев'яносто вісім сімсот чотирнадцять вісімдесят п'ятдесят. Ось.
Для військових знижка буде.
Для військових знижка. Ось такий Volkswagen Т чотири продається. Це є пасажир. Ось так він виглядає. Думаю, що можна поторгуватися трошки. І це пасажир. Багажне відділення. Скільки по доку-, по документам місць? п'ять місць. П'ятимісний. Бачите, є м-, м-, з наворотів магнітофон, гідропідсилювач, центральний замок є, партроніки є, сигналізація, проти-, камера заднього виду, протитуманки.
Парктроніки, Камера заднього.
Дуже модна машина, так що поспішіть, хто шукає саме Т чотири. п'ять сто п'ятдесят, двохтисячний рік. Продається Mercedes Titan, сірий колір. Чим автомобіль цікавий, коли люди шукають собі до ста тисяч пробігу, оригінально підтверджено, тоді саме цей автомобіль. Механічна коробка передач. От, ріднього пробігу вісімдесят дев'ять тисяч. І це пасажир, оснащений дизельним двигуном, сірий практичний колір. Ззаді розпашонка. сто дев'ятий, бачите, ось так виглядає.
І це пасажир. вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. Вартість дванадцять дев'ятсот. Можливий торг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. Це Renault Trafic в довгій базі з дизельним двигуном два і п'ять. Заведений двигун. Вон ви чуєте, як він працює. Жовтий колір, легкосплавні диски. Показуємо стан гуми. Бачите, рівний. Ззаді є прицепний пристрій. Побитий ліхтар. Ось такий пошкоджена м'ятинка на задній стороні є. Але дуже приваблива ціна автомобіля. Ось він так працює. Гума вам показує яка. Так, далі. Механічна коробка передач, присутній кондиціонер, А Р Б керма. Це є пасажир, дев'ять місць, світлий потолочок. Показую понизу двері. Автомобіль в робочому стані, але повністю живий. Номер кузова читається. Замки не порозбивані. Прицепний пристрій. І вартість автомобіля складає сім тисяч. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Можливо, невеликий торг. Телефонуйте, якщо потрібно інші автомобілі. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги. Дякую, що дивитесь наш канал. У нас постійно різноманітні автомобілі. Бувають дорогі, а бувають дешеві в доплату. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. Це ось такий Volkswagen Caddy. Чим автомобіль цікавий, він оснащений один і шість дизельним двигуном, дуже хороший стан автомобіля. А саме основне — автоматична коробка передач. Подивіться, яка гума. Це в нас оригінальний пасажир. Не поцарапа, не поцарапане, не подерти. Вартість одинадцять сімсот. Можливий торг. дві тисячі одинадцятий рік. Ось такий Volkswagen Caddy. Це англійський Ford Transit. Максі база на спарених колесах. два і чотири Т Д І, об'єм двигуна. Автомобіль просто в чудовому стані. На сьогоднішній день тяжко знайти, щоб він був просто живий, щоб з хорошим двигуном, з цілим кузовом, ну, щоб було на що подивитися.
Так, відкриємо, покажемо буду вам, щоб ви бачили, як виглядає буда. До, в хорошому стані. Салон є також, двигун і вартість вісім дев'ятсот. дві тисячі п'ятий рік. Повна маса три з половиною. Автомобіль на спарних колесах. Можливий торг, можливий кредит. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Renault Master. Чим автомобіль цікавий, адекватні розміри буди, оснащений два і три дев'яносто шість кіловат однією турбіною, оригінально двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Це не просто будка, будка з гідробортом, з цілою рамою. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений, от бачите, так він виглядає. Відкриваємо буду. Ось така буда виглядає так. Так, покажемо кабіну. Замочки не порозбувані, збоку подвійне сидіння, шестиступінчата коробка передач, кондиціонер, навігація, трьохшпицеве кермо, круїз-контроль і вартість дев'ятнадцять дев'ятсот. Можливий продаж, можливий кредит. Хто шукає на нову почту чи щось перевозити з будкою з гідробортом. Ось такий автомобіль. нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Це два евакуатора Івеко з трьохлітровим потужним двигуном. Готовий евакуатор, дубль кабіна. Ось така. В автомобілі присутній і кондиціонер, і сидіння пілот, і коробка автомат. Готовий до вжитка, як кажуть. Не один раз їздив за кордон і так само буде служити вірою і правдою людям. Вартість п'ятнадцять тисяч. Ось такий автомобіль. чотириста п'ятдесят пробігу. Є автомобіль з малим пробігом, тобто Renault Master, дубль кабіна, Renault Сіни з пробігом сто сімдесят тисяч. Вартість цього автомобіля складає двадцять п'ять тисяч. двісті відсотків оригінальний пробіг. Автомобіль в рідній фарбі, з лебідкою, повністю з трапами, повністю укомплектований. От, можливий продаж, можливий обмін. двадцять п'ять тисяч. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Хто шукає собі бортовий автомобіль, продається Iveco Daily з трьохлітровим дизельним найкращим двигуном, шестиступінчатою коробкою передач, з кондиціонером, п'ять метрів кузов, спарка, всі загрузки. От, вартість автомобіля сімнадцять дев'ятсот.
Якщо вам потрібно без тента, будь ласка, є без тента. Volkswagen ел те сорок шість, довжина кузова чотири п'ятдесят, свіжий, два і п'ять, вісімдесят кіловат, триста тисяч ріднього пробігу. Вартість автомобіля складає сімнадцять дев'ятсот. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Можливий продаж, можливий обмін. Складно знайти спринтера живого. Продається Mercedes триста шістнадцять дві тисячі тринадцятого року. Весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, ніде не мальований. Екологія все на місці. Можливе переобладнання на пасажира, вантажу пасажира з збереженим салоном, в хорошому технічному стані. Вартість автомобіля складає шістнадцять дев'ятсот. Можливий продаж, можливий кредит. За більш детальною інформацією телефонуємо за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Це Renault Master ель два аш два з оригінальним пробігом сімдесят тисяч за ціною двадцять один дев'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Повністю в рідній фарбі, без підкрасів, екологія все на місці, двісті відсотків рідній пробіг. Збоку подвійне сидіння, механічна шестиступінчата коробка передач, кондиціонер, нова панель, можливо переобладнання в пасажира, вантажу пасажира. Фактично, автомобіль просто новий. Є у нас також і довгі бази, є і автомобілі на спарках. Компанія Автобіз нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Opel Vivaro в довгій базі, автомобіль в дуже хорошому стані, з оригінальним пробігом двісті дев'яносто тисяч, всі підтверджуючі документи, пасажир, шість місць, можна дообладнати на вісім місць, і кондиціонер, і вебасто, і труби, і дуги, е, і двоє розсувних дверей, і без Д Т П. Вся історія по автомобілю свіжий, так як має бути. От, вартість автомобіля складає тринадцять дев'ятсот. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Компанія Автобіз.